Подивимося, яка кількість людей, які входять в склад ставки, е, має військову освіту і має відношення до військ, до військової служби. І коли ставка, як колегіальний орган, безпосередньо приймає певне рішення, ну точно ці в основній своїй масі люди не розбираються, що таке корпус, що таке дивізія, на що це потрібно. Тому це знову інформаційна е, локшина в сподіванні, що щось покращиться. Так, питання про перехід на корпусну систему піднімався давно. Але ж тут же ж питання не тільки що стосується поміняти назви і змінити пункти управління. З бригадних перейти на е, дивізіонні, з дивізіонних перейти на корпусні і вище. Це ж не змінить ситуацію. Бо знов все упреться в то, а чи в потрібній кількості у нас є військові частини підрозділів, які б забезпечили е, самостійно і автономну роботу цих корпусів. Чи в потрібній кількості у нас артилерійські бригади, чи в потрібній кількості у нас е, бригади